Футзал, пляжний волейбол, настільний теніс, бадмінтон, шахи, боулінг, кіберспорт та більярд. Саме у цих видах спорту змагалися ті, які щодня працюють над тим, щоб місто жило, працювало і рухалося вперед. У Харкові підбили підсумки спартакіади з масових видів спорту. Битва департаментів, комунальних підприємств та районних адміністрацій міста-героя Харкова зібрала понад шістсот учасників. Боролися, кажуть, сумлінно, бо як і в роботі, так і на змаганнях звикли викладатися на всі сто. А взагалі це спортивне свято – хороша можливість проявити себе і перезавантажитись від щоденної праці.
Особливо потрібно це зараз, коли йде повномасштабна війна, і спорт він об'єднує, спорт він підтримує, він закаляє дух, і всі люди з великим задоволенням прийняли участь у цих заходах. Була чудова атмосфера.
Дуже вдячний організаторам цих змагань. Все пройшло дуже гарно, по-спортивному. Всі здобули ті емоції, на які заслуговували. Далі буде, мабуть, ще наступний сезон. Ми, мабуть, теж будемо приймати участь.
Я дуже довго тренувався, і для мене було це ну, не дуже важко виступити та займати призове місце. Хоча була дуже гарна опозиція в мене, я по більярду займ... зайняв друге місце. Ну, це свято було яскраво.
У загальному підсумку змагань з восьми видів спорту у битві департаментів, комунальних підприємств та районних адміністрацій міста-героя переміг департамент у справах сім'ї, молоді та спорту. Срібло забрали водоканалівці, а третє місце посіла команда адміністрації Салтівського району.
Приймали участь дуже багато людей, так як і в конкурсі, і поза ним. Це впливало на підняття командного духу, бо це сприяло нашим позитивним результатам, які відобразились на цій таблиці, на якій ми в общому, общому заліку зайняли друге місце. Ми перемогли в двох, в двох видах спорту, а в деяких не вдалося, але були теж призові місця.
Третє місце – це почесне місце. Дуже старалися, тому було важко, бо були дуже потужні е, Конкуренти, так, да, департаменти, адміністрації нашого міста. Ну, це, це дуже добре, тому що це як то надає опит. От, це дуже таке свято спорту. Було приємно познайомитися з іншими департаментами, адміністраціями, ми поспілкувалися. І це так, ну, це дуже така добра подія в нашому місті, я так вважаю.
Я розумію, що сьогодні дуже важко. Дуже важко, бо е, кожного дня е, приходиться витримувати дуже таке важке навантаження, але спорт завжди е, був у Харкові е, дійсно е, нашою фішкою. І це ми будемо продовжувати. Я вдячний всім, хто приймав участь. Я вітаю переможців, вітаю всіх. І, е, знаєте, хочу подякувати. Подякувати вам за вашу роботу і подякувати за те, що ви усі спортивні люди і спортивні харків'яни. І це головне. Дякую вам. Вважаю, що ми будемо продовжувати цю традицію.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.